Ви знали, що за годину від Києва є місце, де можна побачити все – від стоянки з мамонтів до будинку, в якому писав Шевченко? Найперше – це музей народної архітектури та побуту, якому вже шістдесят один рік. Перший український скансен – музей просто неба, який має понад триста пам'яток. Тут є стоянка, якій приблизно тридцять тисяч років, з кістками мамонта, з яких колись робили інструменти, житло і навіть прикраси. Є кам'яні баби шостого-четвертого століть до нашої ери, старовинні хати, будинок з Подолу і церква тисяча шістсот шостого року. І моя улюблена деталь – призьба, традиційна теплогідроізоляція українських хат. Моя прабабуся Мавра подібну хату-мазанку побудувала своїми руками, бо під час Другої світової німці будинок спалили. А потім в тій хаті бабуся Галя проводила вечорниці. Молодь із сусідніх сіл сходилася, і серед них був мій дід, Войток Володимир з Озерян. Отак і познайомилися. Далі музей заповіту, де Шевченко жив і написав свій, вгадайте що? Заповіт, поему «Кавказ» та інші. Тут я й побачив оригінали Примаченко. Третя зупинка – музей Сковороди, колегіум, де викладав Григорій Савич, найдавніший портрет філософа, роботи Базилевича та інших митців. Гарна експозиція. Переяслав – це місце, де ви можете легко подорожувати в часі, від мамонтів до модерних ідей Сковороди. Тут про мистецтво і трохи більше.